чотири в одному важкий стальний степлер з чотирма тисячами цвяхів, регульований, ручне керування, набір інструментів для витягування цвяхів. Для дерева, оббивки, столярних робіт, декорування дому. Матеріал – сталь. Цей степлер є універсальним і практичним, з різноманітними швейними цвяхами, такими як I-подібні, U-подібні, П-подібні та T-подібні для зручного закріплення. Пневматичний цвяхозабивний апарат виготовлений з міцної сталі та використовує принцип пружинного відскоку, що забезпечує тривалу надійність. Універсальний, охоплює дизайн інтер'єру, догляд за матеріалами, столярні роботи, оздоблення, меблі, самостійні проекти та різні інші потреби в ремонті. Степлер для килимів постачається з підйомником для цвяхів, що дозволяє швидко їх знімати, економлячи час і запобігаючи незручностям. Потужний степлер ідеально підходить для всіх ваших потреб: ремонту, оббивки, закріплення садових сіток, прикріплення дротяної сітки та інше. Колір предмета може виглядати трохи інакше в реальному житті через різницю в моніторах і освітленні. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.